Мої вітання, дорогі мої друзі. Бажаю вам гарного суботнього дня, щоб всі ви поробили свої справи належним чином. Чако, не перебивай. Ви знаєте, тільки що в Тіктоці подивилася одне відео, де жіночка розповідає, не буду називати цього блогера, він багатьом відомий. Жіночка розповідає, що в себе на подвір'ї вона там робить певні роботи, люди, наняті люди це все роблять. І вона показала у відео, що і розповіла, що вона їх годує. Ну і видно, значить, там хлопці сидять, їдять. От, і були різні коментарі по, з цього приводу. І я згадала, кожні люди роблять ремонти, правда? І не всі своїми силами, і всі нанімають людей. Ну, майже всі, майже всі. Так само ми робили ремонти і нанімали людей. І я так само їх годувала. Навіть сто грам ставила, і навіть більше, тому що на стіл ставилася пляшка. Я згадала останній випадок. Мене сусідка була затопила кипятком. От, і, ну, багато шкоди нанесла, ну, потім вона возмістила половину того всього. І в нас в коридорі лежав лінолеум. І під лінолеум та вода аж кишила, коли ми зірвали той лінолеум. І я своєму чоловіку кажу, кажу, Славік, я вже не, не хочу того лінолеуму, щоб він там лежав. А що ти хочеш? Я кажу, плитку. І ми наняли майстра, щоб він поклав плитку. Діло вже приближалося до обіду, майстер працював, я вийшла і кажу, пора, напевно, вже пообідати. А він каже, зараз, зараз. Я кажу, ну добре, кажу, пропустіть мене, бо то в коридорі треба було йти на кухню, я зараз нагрію. Ні, ні, каже, нічого гріти не потрібно, я маю тормозок. А я кажу, я так старалася, щоб вас гарно погодувати, кажу, ну не відмовляйте мені. Ні, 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 це зайве, це не потрібно, я маю тормозок. От. І вже, ну я кажу, ну добре. І мені було так, знаєте, трішечки, ну, незручно, що людина відмовилася. От. Хто мене знає, я готую смачно. <laughs> Реклама сама собі. Ну і потім, через деякий час я заходжу, ну може хоч, кажу, кави або гарячого чаю. А він, я все маю. І в нього на столі стояв термос невеличкий, ну не знаю, що там було, чай чи кава. От. Що ви, люди добрі, скажете на це? Чи залишилось нас в Україні, ну, таке, що люди годують тих людей, яких нанімають до себе на роботу, на роботу любого характеру, на ремонти. Ще що скажу. Якось проходила, в нас там в дворі люди, не знаю на якому поверсі, утепляли, стіни утепляли. І бачу, ті люди посідали на травичку, і кожен розвертає свій кульочок, от, і достає свій тормозок. Так що, не знаю. І я так, знаєте, це все стала обдумувати і думаю, так, а можливо, це і правильно. Людина йде на роботу, ми ж колись ходили на роботу, не, не знаю, не всіх, може, були столові. От. Ну, хто ходив в столову, а хто брав свій тормозок. Тобто людина йшла на роботу заробляти гроші і мала свій тормозок, який з'їдала в обідню пору. Мені би було дуже цікаво побачити ваші коментарі, як у вас. От, наприклад, хто останнім часом нанімав людей, чи ви їх годували, чи вони мали свої тормозки.